Фільм починається з того, що в сержанта Ендрю Скотта поїхав дах, і він підозрює всіх у зраді, за що вбиває і своїх людей, і цивільне населення. А Люк, єдиний виживший, його так хотів зупинити, що навіть не звертав увагу на кольє з вух, яке той собі почепив на шию. Але не вийшло, тож вони епічно вбили один одного в найкращих традиціях пародійних фільмів. Звісно, такий інцидент вирішили закрити повною секретністю.
Нічого. Тут нічого не було.
Пустеля Невада. Наші дні.
Ну як наші, то дев'яності, якісь терористи захопили дамбу і ніхто не може до них дістатися, бо вони вбивають заручників. Саме для таких важких місій запустили програму «Універсальні солдати», які мають таке лускати як насіння. І щоб продемонструвати цю нереальну крутість, їх висаджують за два кілометри до місця призначення, коли на все про все є вісім хвилин. Звісно, пафосне вихваляння важливіше, ніж стовідсоткове виконання місії. І поки моцний дует Вандольф все виконують, як книжка пише, найкращим варіантом для фальшивого робочого, який має проникнути до терористів, на думку керівників місії, була двохметрова шафа на ногах. Тому фокус не вдався, бо, як то кажуть, чим більша шафа, тим більше.
Холодильник порожній.
Такої приказки нема у жодній мові.
Продовжимо.
Але насправді все так і було сплановано, і місію завершили успішно.
О, ти живий з цим.
Але Ван Дамові цього легше не стало, і він почав ловити флешбеки. Азіати так само кричать, і воно тому це розблокувало, і його флешбечить по повній. Але з якого дива взагалі це можливо? Мало того, що пройшло двадцять п'ять років, і вони вже явно не люди, не старіють, і стріляй, не стріляй, їм байдуже. Пам'ять стирали, Віндовси нові встановлювали, звідки ті спогади можуть взятися, якщо то залишилася лише оболонка від тих людей. Тому полковнику кажуть, що його треба зняти з програми на додаткові досліди, знайти причину і усунути, але звісно цікавіше буде, якщо забити на розумні думки і пустити все під три чорти.
Думаю, його треба зняти з програми, зробити аналіз і дізнатися, що в нього в голові.
Залишиться у програмі.
Але, полковнику, я.
Просто незначний збій.
Тому просте стирання пам'яті не допомогло, бо мало того, що ніхто не помічає, як Люк не ті кнопки натискає, так ще й ніхто не помітив, що сироватка залишилася в шприці. Ну і звісно, чисто випадково і Скотт теж згадав, що треба. От все працювало добре, а тут бац, і відразу двоє відновили резервну копію двадцятип'ятирічної давнини, яку не раз стирали.
Наплюй на все. Наплюй. Добре, добре.
Тим часом журналістка Вероніка, яку щойно звільнили, придумала геніальний план, як повернути собі роботу, оскільки універсальних солдатів вихваляють.
Як ви всі знаєте, це вже третя успішна операція універсальних солдатів. Знову без жодних втрат І взагалі без поранень.
Але нікому не показують, пробратися на секретну базу військових і зробити парочку сенсаційних фото здалося їй найкращою ідеєю. І база виявилася настільки секретна, що ніхто не бачить, як в двадцяти метрах машина до них під'їхала, і більше того, ніхто не дивиться в камери, аж поки вона не зробить фото і не прийде час відновлювати поранену шафу, яка прокинулася. Вона давай тікати, але як тут втечеш, якщо Домінік ще десь сидить в тюрязі і не відкрив сімейну школу водіння для чайників, які не вміють навіть просто кермо крутити. Звісно, як тут уникнути перешкоди, якщо кругом пусто і тільки посередині якийсь трамплін стоїть. Скотт такого не витерпів і без наказу стріляє, щоб той чувак більше не сідав за кермо, а Люка знову страшно флешбечить. І дивлячись на поведінку універсальних, виникає логічне питання, а як вони можуть проводити ефективну місії? Якщо вони такі роботоповільні, чувак поки розвертався, Люк із Веронікою вже до машини добігли, а Скотт взагалі весь той час відпочивав десь за кадром, так ніби в Люка удар Тайсона, а він якийсь малий гівнюк, а не прокачаний універсальний солдат. До полковника теж є питання, бо він дає дуже чіткий наказ.
Затримати дівчину. Стріляйте, якщо треба.
То вони тепер мають самі оцінювати ситуацію, коли треба чи не треба. Але це ще не все. Люк, який вже був при тямі, весь час з якогось дива вирішив знову слухати накази.
Тебе просто збій.
У мене збій. Я виконую накази.
Він такий баран.
І далі важко не погодитися з Веронікою, бо навіть після того, як вона викинула його навушник, він все одно виконує наказ стояти.
Годі вже бісовий шматок лайна!
Зовсім не смішно.
Усе взагалі не так було.
Ну, добре.
Що це за чортівня? Годі вже бісовий шматок лайна!
Чому він не виконував інші накази, історія замовчує.
Розверни автівку.
Але і це ще не все, бо поки Люк знову раб програми, ті універсальні олені, по-іншому не скажеш, яким було наказано любою ціною їх зловити, просто стоять в десяти метрах від машини і чекають. Ну, напевно, поки Wi-Fi включать. Але і це ще не все, ну просто шикарна сцена, коли Вероніка таки натиснула на педаль газу і Люк чомусь продовжив їхати і вже чомусь знову не виконує накази полковника. Тих оленів повернули назад в камери замість наказу негайно зловити. А все для того, щоб говорити про те, що вони не можуть взяти і просто відпустити ту журналістку після того, що сталося.
Дозволити репортеру втекти з нашим солдатом?
Він цей лише.
Придурок.
Але щоб на цьому все і не закінчилося, парочка далеко не заїхала, бо чисто випадково в машині було мало бензину. Закінчився бензин, не страшно, коли в тебе є ванпхай машин.
Іван, пхай машину, дорогий бензин тепер не проблема. А поки Люк рятується від жари і косплеїть Термінатора, чи то просто фішка така колись була зірковим голим задом в бойовичках крутити.
У всіх нас дупа гола.
Універсальні за старою звичкою виходять за пару кварталів від місця Люка, ну щоб той встиг відморозити собі свого Вандама.
Ну окей, нехай.
І коли вони їх знайшли, маючи кількісну перевагу, нічого кращого, ніж витрачати сто п'ятсот набоїв просто по стінах не придумали. А гранати Скоту ще не підігнали, залишили на потім, напевно.
Е, так.
Але і Люк не сильно розумніший і почав тупо пробивати собою стіни, хоча бачить, що універсальні відстежують його і в цьому немає сенсу. Але навіть так вони умудрилися їх загубити. І ладно універсальні, вони як іграшкові ходять без дупля, що відбувається, але айк'юшні чуваки його відстежували з точністю до кімнати через вшитий жучок.
Гаразд, тепер він у іншому номері.
Як вони могли їх загубити? Під ковдрою сигнал пропав.
Ми його загубили.
Це неможливо.
То що?
Ну і звісно, якщо двоє дорослих людей заповзуть під ковдру до пари, їх не буде видно.
Ага.
Але втекли вони ще легше, ніж загубилися. Там ходять універсальні, їх шукають, а вони просто встали і вийшли, сіли в машину і поїхали собі.
Їм пощастило.
Це хто там тявкнув?
Це ніхто, пане.
Коли Люк побачив, що їх знову переслідують, йому припекло знову покрутити голим задом і не тільки перед Веронікою, прикриваючись тим, що в нього є жучок. Вона не купилася і знайшла жучок в нозі. Чому він доручив витягнути його їй, при тому, що вона не хоче порпатися в його нозі, і це явно легкодоступне місце, звідки можна витягнути самому, історія замовчує. Але, звісно, їм спішити нікуди, часу в них багато, бо універсальні, які одинадцять кілометрів на початку проїхали за чотири хвилини, тут від сили кілометр їхали цілу вічність, щоб ті встигнули тягнути жучком, влаштувати пастку, наносити льоду в багажники і сховатися. Але мало того, що вони не додумалися втекти куди подальше, так вони залізли в багажники машини прямо біля заправки, яку будуть підривати. Звісно, якщо машину підірве, їм дуже допоможе той лід. До речі, звідки на заправці стільки льоду? Але їх план спрацював і навіть більше, вони знову спокійно на розслабоні перед носом переслідувачів ходять собі туди-сюди, пішли взяли потрібні документи, а ті сліпшарики їх не бачать.
Я не хотів тобі цього казати, але.
Всім пофіг.
Але планувати, коли сліпошарики кругом бігають, то легко і кожен вміє, а от додуматися забрати машину і позбавити такого козиря противників розуму не хватило. Але все одно найцікавіше відзначився Скотті я люблю тупити Лундгрен. Він їх задом розкусив, але замість відкрити багажник, поки всі універсальні були живі і завершити місію, заліз на заднє сидіння і чекав, поки заправка бабахнула, поки вони бігають туди-сюди і нарешті зберуться тікати, і поки вони трохи від'їдуть, і тільки тоді вискочив.
І так в усіх фільмах. Це неминуче.
І це дуже тупо.
Звідки він знав, в яку з трьох машин сідати, історія замовчує. Як Люк не побачив такого бугая, коли сідав і коли розвертався, історія замовчує. Що мішало йому застосувати ніж або зробити хідшот, а не душити, історія теж замовчує. А щоб він мав час про це подумати, вони його скоренько вискочили через лобовушку.
Крутезна історія.
І Скотт розумів, що якщо ним і далі будуть командувати, йому можуть заборонити так тупити, а йому це конче необхідно, тож недовго думаючи, зробив себе головним і продовжує шукати Люка.
Що лякає до всирачки.
Чисто випадково він заїздить в кафешку, де снідав Люк, ну бо там ж одна дорога і один заклад на кілометри, але навіть при тому, що Люк там добряче пошумів, чомусь ніхто не хоче його здавати. Певно, через те, що це не та кафешка, а якийсь стрип-клуб.
Ти диви точно.
Ну, тоді все логічно, тому вони вирішили такому крутелику бикувати, бо не знають, про кого він.
Я знаю, куди вони поїхали.
Так. А, ем...
То потім виріжуть.
А парочка тим часом знайшла доктора, який робив універсальних. Люк відправляє журналістку, щоб вона була в безпеці, бо вона вже і так своє отримала, але вона вже запала на хлопаку і залишається, але замість love story їх пов'язали.
Викликаємо всі пости.
Далі за методом, бо так треба, Скотт їх знаходить і робить своє улюблене. Спочатку не стріляє, коли Люк йому чуть не ручкою махає, а потім так грався гранатами, що не помітив, як із скелі злетів.
Не хочу обзивати вас брехлом, та мені здається, це побрехеньками.
Ну добре, добре, вже навіть чуть схалтурити не можна. Скотт застрелив водія автобуса, але автобус так боїться вертушки від Ван Дамма, що їде сам ще краще, ніж з водієм. Далі Скотт грається гранатами, і вони не вибухають рівно стільки часу, скільки потрібно, щоб Вероніка їх дістала і викинула. Ну а коли Люк застрелив універсального водія, Скотт вирішив з ним побалакати і не помітив, як злетів зі скелі. Так, напевно, краще буде.
Мабуть, так.
Вероніка дала поза вуха копу, бо не виконує свою роботу, і тупо чекав, коли вони скинуть навіженого, і вони поїхали додому Люка. А Скотт? Ну що Скотт, звісно, він вижив, ну бо хто після такого б не вижив, вон Термінатор зміг, а він чим гірше. Ну і ясне діло, знову їх знайшов, бо чіт-код на метод, бо так треба, нікуди не дівся. І так він його заюзав, що під носом Люка і батьків, і Вероніку свиснув і затягнув їх в сарай, а той і не помітив. Та ще й відключенню світла не по графіку дивується. Ну а далі йде довга, дуже довга бійка. Дуже-дуже довга бійка. Всі в шоці і всім цікаво, особливо Рокі, яким кремом вони мажуть ті витривалі фейси.
Тебе це справді цікавить?
А після того, як Скотт підірвав Вероніку, Люк забув, що в нього сіли батарейки, він ледь дихає, бо Скотт його товче вже півгодини, і вирішив зробити вигляд, що вкрутив собі новеньку Дюрасел, щоб переломити хід бійки. Тож вони і далі билися, возилися, танцювали і любилися, і руками, і ногами, і трубами.
Та хто так в біса говорить, а?
І коли вже навіть Додж думав, що він скоріше задовбеться падати, ніж вони битися, Люк кольнув собі магічний допінг, який моментально дає сили плюс скільки треба.
Кажи добраніч, мерзото.
Добраніч, мерзото.
Але все одно залишилося ще сто п'ятсот ударів ногами і руками, і тоді вже кінець. А ні, почекайте, режисери згадали, що не було найклішованішого кліше тисну-перетисну, тягну-перетягну. І Люк ледь здолав чувака, який висить проколотий на шпицях, і вже, щоб ну точно все, запустив фаршоробку. Хоча...